Вправа п'ятсот сімдесят чотири. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння дві цілих дві третіх додати х дорівнює чотири цілих п'ять дванадцятих. Як нам знайти невідомий доданок х? Потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми так і записуємо, що х це у нас невідомий доданок, він дорівнює від суми чотири цілих п'ять дванадцятих. Потрібно відняти дві цілих дві третіх. Є? Ну що ж, як нам відняти? Потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Тут у нас це буде дванадцять, додатковий множник до двох третіх це буде чотири. Так, тому що чотири помножити на три це дванадцять. Тоді наша різниця запишеться таким чином. Х записуємо дорівнює. Вийде чотири цілих п'ять дванадцятих відняти дві цілих, чотири помножити на два це вісім, чотири помножити на три це дванадцять. Є? Ну що ж, як знайти різницю? Від чотири відняти два можна, а як від п'ять дванадцятих відняти вісім дванадцятих? Ми чотири запишемо як три плюс один, одиничку цю запозичену ми запишемо як дванадцять дванадцятих. Тоді отримаємо таку різницю, записуємо, що х дорівнює. Отже, вийде не чотири, а три цілих. Тоді дванадцять плюс п'ять це буде сімнадцять. Записуємо дванадцятих. Так, відняти дві цілих вісім дванадцятих. Є? Ну що ж, записуємо, чому дорівнює різниця. Отже, пишемо, що х дорівнює. Тоді три мінус два це буде одна ціла. В чисельнику записуємо різницю чисельників як сімнадцять мінус вісім. Є дванадцятих. Гаразд. Ну що ж, записуємо, що х дорівнює одна ціла. сімнадцять мінус вісім це буде дев'ять. Записуємо дев'ять дванадцятих. Є? Ну що ж, ми можемо скоротити на три і чисельник, і знаменник. Скорочуємо. Так, тобто дев'ять поділити на три це буде три. дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює одна ціла три четвертих. Пишемо, давайте я тут продовжу. Х у нас дорівнює одна ціла три четвертих. Є? Переходимо до другого рівняння. Х, що ділиться на дві цілих одну третю, дорівнює дві цілих п'ять чотирнадцятих. Ну що ж, ділене невідоме, дільник і частка. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. То ми записуємо, що х дорівнює. Отже, частку дві цілих п'ять чотирнадцятих потрібно помножити на дільник на дві цілих одна третя. Є? Щоб виконати множення, ці мішані числа потрібно записати у вигляді звичайного дробу. То ми записуємо, що х дорівнює дві цілих п'ять чотирнадцятих, два помножити на чотирнадцять – це двадцять вісім, плюс п'ять – це тридцять три. Записуємо як тридцять три чотирнадцятих, що множиться. дві цілих одна третя, два помножити на три – це шість, плюс один – це сім, що множиться на сім третіх. Є? Ну що ж, давайте множити. Отже, записуємо, що х дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників тридцять три, що множиться на сім, а в знаменнику як добуток знаменників чотирнадцять, що множиться на три. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на сім. сім, що ділиться на сім, це один, чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. І чисельник і знаменник скорочуємо на три. тридцять три, що ділиться на три, це буде одинадцять, а три, що ділиться на три, це буде один. Ну що ж, записуємо, що у нас ми тоді отримаємо. Пишемо х дорівнює. В чисельнику буде одинадцять, в знаменнику два. Так, одинадцять других. Виокремлюємо цілу частину, десять других, десять, що ділиться на два, це буде п'ять цілих. То ми записуємо, що х у нас дорівнює п'ять цілих, це десять других. Ну і ще залишається в нас одна друга. Отже, х у нас дорівнює п'ять цілих одна друга. Це і буде корінь нашого другого рівняння. А зараз переходимо до третього рівняння. одна ціла чотири п'ятих х дорівнює дві цілих сім десятих. Ну що ж, у нас одна ціла чотири п'ятих множиться на х. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток дві цілих сім десятих, дві цілих сім десятих, так? Потрібно поділити добуток на відомий множник на одну цілу чотири п'ятих. Є? Ну що ж, як нам поділити ці мішані числа, запишемо в вигляді звичайного дробу. Отже, ця частка запишеться х у нас дорівнює два помножити на десять – це двадцять, плюс сім – це буде двадцять сім. Записуємо як двадцять сім десятих, що ділиться одна ціла чотири п'ятих, один помножити на п'ять – це п'ять, плюс чотири – це дев'ять, що ділиться, записуємо на дев'ять п'ятих. Є? Ну що ж, як знайти цю частку? Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х дорівнює, записуємо у вигляді добутку, то це буде двадцять сім десятих, що множиться. Обернений дріб до дев'ять п'ятих буде п'ять дев'ятих.
Є? Ну що ж, записуємо, чому дорівнює добуток. Х дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників двадцять сім, що множиться на п'ять, а в знаменнику добуток знаменників десять, що множиться на дев'ять. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на дев'ять. двадцять сім, що ділиться на дев'ять, це буде три, дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. І чисельник і знаменник ділимо на п'ять, п'ять, що ділиться на п'ять, це один, а десять, що ділиться на п'ять, це два. Є? Ну що ж, записуємо, що х дорівнює. У нас в чисельнику буде три, помножити на один це три, в знаменнику два, три других. Якщо ми виокремимо цілу частину, дві других, два поділити на два це одиниця, то ми записуємо, це можна записати, що х дорівнює одна ціла, тоді дві других заберемо, залишиться одна друга. Це і буде корінь нашого третього рівняння. Ну що ж, залишилося записати відповідь. Я ось тут внизу запишу, пишемо відповідь. Гаразд, в першому завданні корінь нашого рівняння одна ціла три четвертих. В другому завданні корінь у нас п'ять цілих одна друга. І в третьому завданні корінь у нас одна ціла одна друга. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з мішаними числами. На цьому вправу завершено.